Доброго дня всім моїм підписникам та глядачам Ютуба. І так, була у мене вже відік зроблений про таку перероблену косарку. Зараз хочу дозняти і продемонструвати її, як вона працює. Я нею вже користувався, зарекомендувала вона себе дуже добре. Значить, коротенько, що було перероблено. Оце поставив отакий ось упор спереду для коси, щоб нагинало траву високу. Потім переробив я отак, урізав штангу косу і зробив так. Також зробив тут отакі стакани поставив. Взяв я вогнегасник у мене був і перерізав його пополам. Обов'язково треба робити ось такі вуха, щоб воно скидало <clears throat> траву у валок. Ну, в основному, що ще доробив, оце ще зробив. Отакий, щоб був жорстко зроблений, тому щоб не перекидало. І продемонструю пізніше вже його в ходу. Ну, а ось така буде люцерка. І так, щойно завершив я косити дану ділянку люцерки. Отак у мене вийшло. Оцею косою. Отак ось вона ложить валки рівненькі. О, видно, що гарно ложить. Приємно, що переробив її і маю гарний результат. Ну, якось так. На все добре. До побачення.